День українського сала, що відзначається 27 серпня, став символом національної гастрономічної спадщини. Цей продукт є не лише смачним, але й надзвичайно корисним, про що свідчать його властивості, підтверджені фахівцями. Сало містить важливі вітаміни А, І, Д, Ф, а також мікроелемент селен. Однією з найцінніших його складових є арахідонова кислота, яка позитивно впливає на роботу мозку та серця, покращує функцію нирок та допомагає виводити шкідливий холестерин. Деякі дієтологи навіть стверджують, що регулярне вживання сала може бути однією з причин довголіття української нації. Незважаючи на те, що сало асоціюється з Україною, є багато цікавих фактів про нього, які ви, можливо, не знали. Цікаві факти про сало. Україна не в лідерах. Всупереч популярній думці, українці посідають лише 13-те місце в Європі за обсягами споживання сала. Історія споживання сала сягає глибини 3000 років. В Італії за 800 років до появи піци існувала страва лардо, солоний свинячий жир зі спеціями. Раніше лардо було дешевим джерелом енергії для рабів, які працювали на каменоломнях. Захист для печінки. Сало, особливо з додаванням часнику, допомагає виводити токсини та підтримувати здоров'я печінки. У давнину українці часто називали сало і рідким золотом і через його цінність та корисні властивості. У народній медицині сало використовували для лікування кашлю, застуди та болю в суглобах. У Луцьку на фестивалі «З любов'ю до сала» виготовили найбільший в Україні м'яч з сала. Про це повідомив представник національного проекту «А Книга рекордів України» Олександр Шустарук. Висновок. Сало є одним із символів української національної кухні, що має багату історію та унікальні корисні властивості. Незважаючи на поширені стереотипи, його вживання в помірних кількостях позитивно впливає на здоров'я людини. Сало – це не лише смачний продукт, а й важлива частина культурної спадщини, яка об'єднує минуле і сьогодення.